Тоді таке питання. Пряме, нахабне, просто як це є. Багато людей заробляють контрабандою?
Половина. Половина.
Тому що Нововолинськ, скільки там, кілометрів 30 до кордону?
Половина. Ні, ну, стоп, ну, я вибачаюсь, не половина. То раніше була половина, правильно я сказав, то раніше була половина.
Так, а зараз 2/3?
Зараз, ні, зараз я б сказав би 1/8 навіть. Бо осталися які, увага, хто заробляє?
А що?
Заробляють тільки водії. Можливо, якісь дуже такі дрібненькі частники, вже такі, що які вже мають свої машини, які вже гасають на Польщу. Ну, ми за Польщу ведемо мову, правильно?
Ну, так кордон же польський близько, ну, звичайно.
Тобто, кордон, ну, за що мова? Я думаю, що, скоріше всього, ми говоримо за них.
А так, а що ж таке? В чому річ? Раніше ж, наскільки мені розповідали, я то киянин, розумієте, я то от в Нововолинську там приїхав 3-4 дні і звихрився до Києва.
Попростіше скажу, ТЦК зробило свою справу і війна. Тобто пропуска на границю немає. Що скажу, і ну тільки так було. Якщо дитина їхала від 18 років до 60, пенсіонери, зараз, чесно кажучи, та взагалі зараз ніхто нічого не везе. До того всього, що й поляки зробили таку фігню за кожну пачку 100 злотих і біда, просто біда. Тобто під час війни і перед війною, я думаю, ще рік часу щось таке, якось так згорнули то все, згустили то все в одне масу і, ну, якось і зробили своє.
Озвіріли.